Шокуюча смерть та зникнення змінило життя в місті Гранд-Джанкшн, штат Колорадо, назавжди. Те, що почалося як звичайний день у дві тисячі першому році, перетворилося на кошмар, коли в поліції пролунав дзвінок. Чоловік повідомив, що зникла жінка і маленька дівчинка. Правоохоронці одразу почали пошуки, і врешті-решт правда розкрилася. Поліція викрила моторошну історію обману, зради та вбивства. Сьогодні ми заглибимося в жахливі деталі справи, судові процеси та дізнаємось, як ця трагедія вплинула на сім'ю та громаду. Друзі, дякуємо за ваші вподобайки, коментарі та підписки. Це дуже важливо для нас. Особливо хочемо подякувати спонсорам нашого каналу Ксенії І та Галині. Ми цінуємо вашу підтримку. Друзі, не забувайте натискати дзвіночок та підписуватись на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступне відео. Ну а ми починаємо. Дженіфер Благ була дуже милою дівчиною, яка щодня дзвонила мамі і починала готувати різдвяні подарунки ще на початку листопада. Дженіфер була віддана своїй християнській вірі. Для неї було дуже важливо, щоб її майбутній чоловік теж розділяв її цінності. Під час навчання в Національному університеті Сан-Дієго Дженіфер познайомилася з двадцятип'ятирічним Майклом Благом. Чоловік був пілотом військово-морських сил США. Він ідеально відповідав образу чоловіка, якого хотіла бачити поруч з собою Дженіфер. Вона завжди шукала чудового сім'янина та гарного християнина, щоб він став годувальником та батьком її дітей. Дженіфер і Майкл одружилися в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Незабаром після цього Майкл звільнився з військово-морського флоту і став працювати інженером. Молодята переїхали до Сімпсонвіля, Південна Кароліна. Невдовзі Дженіфер народила донечку. Їй дали ім'я Еббі. Вони були ідеальною родиною. За словами Майкла, його донечка Еббі зростала мініатюрною копією Дженіфер. Вона прокидалася вранці зі співом і лягала ввечері спати зі співом. Сімпсонвіль став ідеальним місцем для Дженіфер, Майкла і їх маленької доньки. Дженіфер і Майкл викладали в церкві уроки з вивчення Біблії. У них було багато чудових друзів. Дженіфер працювала волонтером у першому класі, де вчилася Еббі. Ще одним захопленням жінки були джазові танці. Вона обожнювала музику. Життя було прекрасне, але за лаштунками розгорталася дуже тривожна картина.
Майкл захищав Дженніфер від усього. За словами друзів, його поведінка іноді здавалася надмірно владною. Інша подруга Дженніфер, Ідді Мелсон, сказала, що деякі реакції Дженніфер викликали занепокоєння. Ви могли іноді бачити абсолютну паніку на її обличчі. Все, про що вона могла думати, це як все влаштувати, щоб Майкла вдома оточувало тільки все найкраще. Дженніфер була турботливою дружиною, яка жила щасливим життям в Сімпсонвіллі. Але в дві тисячі першому році все змінилося. Сім'я Благ переїхала до тихого містечка Гранд-Джакшн, штат Колорадо. Дженніфер не хотіла залишати Сімпсонвіль і була незадоволена змінами, але вона, як любляча дружина, хотіла підтримати свого чоловіка Майкла, адже він отримав нову роботу в іншому місці, і вони змушені були переїхати. тринадцятого листопада дві тисячі першого року Майкл Благг, як завжди, поїхав зранку на роботу. Повертаючись з роботи, чоловік тричі намагався додзвонитися додому, але все безрезультатно. На записі одного з дзвінків можна почути слова Майкла: «Привіт, моя прекрасна наречена. Сподіваюся, ти розважаєшся. Ти десь гуляєш і робиш всілякі круті речі?» Все це було дивно для Майкла, адже його дружина мала б бути вдома. Після третього дзвінка Майкл справді занепокоївся. Він відчув, що щось не так. А коли він повернувся додому, то помітив, що задні двері відчинені. Всередині будинку Майкл знайшов дещо набагато більш тривожне, тому одразу зателефонував до офісу шерифа округу Меса. Чоловік сказав поліцейському: «Я бачу на ліжку велику темну пляму. Я думаю, що, можливо, Дженніфер скотилася з ліжка і лежить на підлозі з іншого боку. І тому я переходжу на інший бік. З іншого боку ліжка ще більше крові». Майкл повідомив поліцію, що, незважаючи на тривожні знахідки, в будинку було порожньо. Його дружина та донька безслідно зникли. Правоохоронці швидко прибули до будинку сім'ї. Дослідивши будинок, поліцейські не знайшли жодних ознак насильницького проникнення. Сумочка, ключі та, власне, сам автомобіль Дженніфер були на своїх місцях, а шкільний рюкзак Еббі стояв в її кімнаті. Слідчі зосередили свою увагу на просякнутому кров'ю матраці в головній спальні і великій плямі крові на підлозі біля ліжка. Ця знахідка стала початком трагічної історії, яка потрясла маленьку громаду Гранд-Джакшн до глибини душі. Спочатку правоохоронці розглядали справу як розслідування зникнення людей.
Але велика кількість крові, яку знайшли на місці злочину, підказувала детективам, що Дженніфер і Еббі не пішли з будинку добровільно. А скоріш за все, поліцейські мають справу з вбивством. Слідчий Стів Кінг сказав, що місце злочину змусило його почухати потилицю, тому що все виглядало якось неправильно. Там було багато крові. Дженніфер і Еббі зникли, але не було жодних ознак боротьби. На килимі біля ліжка слідчі знайшли порожню скриньку від коштовностей Дженніфер. Як зауважив Кінг, нас вразив той факт, що там було багато інших речей, які можна було б вкрасти. Тому я кажу, ви знаєте, це місце злочину виглядає неправильно. Виглядає так, ніби воно було інсценоване. Протягом наступних кількох місяців правоохоронні органи проводили обшуки в цьому районі. Опитували друзів і членів сім'ї, а також прискіпливо вивчали особисте життя родини Благів. Поліція намагалася дізнатися, чи було якесь напруження в шлюбі. Майкл сказав правоохоронцям, що вони з Дженніфер кохали одне одного, і їхній шлюб був міцним. Але слідчим він здався занадто спокійним і врівноваженим для людини, чия кохана дружина та донечка зникли безвісти. І от детективи дізнаються, що шлюб Майкла і Дженніфер був далекий від ідеалу. Подружжя відчувало фінансові труднощі. Вони також відвідували сімейні консультації. Друзі повідомили, що Дженніфер розповіла, що відчуває страх перед гнівом чоловіка. Незважаючи на ці тривожні сигнали, Майкл заперечував свою причетність до зникнення дружини і доньки. Слідчі вже були досить спантеличені місцем злочину. Але коли прийшли результати Д Н К-експертизи зразків крові, вони були ще більш збентежені. Тести підтвердили, що кров належала Дженніфер, але в будинку не було знайдено жодних інших місць, де були б ще сліди її крові. Єдине інше місце, де поліція знайшла таки кров, був сімейний фургон, який стояв припаркований в гаражі. У червні дві тисячі другого року влада округу Меса отримала важливу підказку від колеги Майкла. Чоловік згадав, що в день зникнення дружини Майкла інженер виносив сміття на роботі, що не входило в його звичайні робочі обов'язки. Тож поліція вирішила використати технологію глобального позиціонування та журнали звалищ, щоб визначити місце звалища, куди роботодавець Майкла, компанія «Аметек», скидає своє сміття. І от, через сім місяців пошуків Дженніфер та Еббі стався прорив. Це був один з найспекотніших літніх періодів в історії округу Меса. Поліція вже шістнадцять днів прочісувала сміттєве звалище при пекельній спеці.
І от поліція нарешті робить шокуюче відкриття. У цій сюрреалістичній сцені правоохоронці побачили ногу, що випала з червоно-чорного пластикового намету, який був оточений сміттям. На місце події прибув коронер округу Меса доктор Дін Хавлік, який підтвердив, що невпізнані останки належать людині, яка розкладається. Зрештою, він ідентифікував рештки тіла як такі, що належали Дженіфер Благ. Пізніше Хавлік свідчив у суді, що Дженіфер була вбита пострілом у голову, а саме в ліве око, а її тіло було загорнуте в намет перед тим, як його викинули. Він сказав, що так зване порохове татуювання на її обличчі доводить, що вона була застрелена з близької відстані. Влада не змогла знайти останки Еббі, але у них було достатньо доказів, щоб заарештувати Майкла Блага за вбивство його дружини. Через два дні після знахідки на звалищі Майкл Благ був заарештований в будинку своєї матері в Джорджії. Майкл Благ продовжував наполягати на своїй невиновності і навіть намагався перерізати собі вени. Чоловік залишив предсмертну записку, в якій писав про свою любов до сім'ї. Хоча Майкла підтримували мати, сестра і громадський захисник Девід Айзнер, громадська думка змінилася, коли спливли моторошні подробиці кіберсексуальної активності, а також докази того, що Майкл і Дженніфер сварилися перед її зникненням. Коли Майкла запитали, що, на його думку, сталося з його дружиною та донькою, він відповів: «У якийсь момент, коли ми гуляли всією сім'єю, хтось побачив нас і вирішив, що йому сподобалася Еббі, і він хотів її забрати. Після того, як я пішов, вони увірвалися через задні двері, застрелили Дженніфер, схопили Еббі. Чому вони забрали Дженніфер, я не знаю. Хіба що для того, щоб якось контролювати Еббі». Перший судовий процес над Благом відбувся в дві тисячі четвертому році і був сповнений напруги. Було багато емоційних свідчень, друзів і членів сім'ї. Прокурори змалювали картину чоловіка, який був нещасливий у шлюбі, і в пориві люті вбив свою дружину. Захист натомість стверджував, що немає жодних фізичних доказів, які пов'язували б Майкла з місцем злочину. Адвокат припускав, що вбивство скоїв зловмисник або педофіл. Присяжні визнали Майкла Блага винним у вбивстві першого ступеня і засудили його до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Однак після десяти років ув'язнення обвинувальний вирок Благу було скасовано, коли захист представив докази того, що присяжна нечесно відповідала на питання анкети про домашнє насильство.
Це, на думку захисту, могло вплинути на процес прийняття нею рішення під час судового розгляду. Тож районний суддя погодився і було призначено новий судовий розгляд. Один з прокурорів судового округу Піт Хаутсінгер назвав повторний судовий розгляд десятикілограмовою горилою, яку скинули на його підлеглих. Державний захисник штату Колорадо Даг Вілсон заявив: «Кожен повинен почати все спочатку, тому що це було так давно, що це майже як розглядати справу з самого початку». П'ятитижневий повторний судовий розгляд відбувся в новому місці, в окрузі Джеферсон, у дві тисячі вісімнадцятому році. Хоча обидві сторони надали багато тих самих доказів та аргументів, не обійшлося без драматичних сюрпризів. Наприкінці виступу обвинувачені присяжнім коротко показали графічні фотографії розтину тіла Дженіфер Благ. Прокурори представили хронологію подій, яка показує, що Майкл Благ вистрілив в обличчя дружині, коли вона спала, загорнув її тіло в намет і викинув у сміттєвий бак біля свого офісу. Він перевіз тіло в сімейному фургоні, що, на їхню думку, пояснює, чому в ньому були знайдені сліди крові Дженіфер. Ліза Норкрос, яка стала провідною слідчою в цій справі в дві тисячі п'ятому році, засвідчила, що на паркані на задньому дворі будинку Благів були знайдені сліди потертостей, а на дорозі по сусідству сліди від шин. На відміну від першого судового процесу, Майкл Благ виступив на свій захист. Він свідчив без емоцій. Чоловік заявив, що любив свою дружину Дженніфер усім серцем і не має жодного відношення до її зникнення. Захист охарактеризував докази проти Майкла як непрямі. Вони також представили нову версію вбивства, стверджуючи, що серійний вбивця і педофіл, ідентифікований у судових документах лише як містер Б, був справжнім вбивцею Еббі та Дженніфер. Однак присяжні не купилися на цю версію. І після сімнадцяти годин обговорення вони винесли обвинувальний вердикт за звинуваченням у вбивстві першого ступеня. Майкла Блага знову засудили до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Цей вирок приніс певне заспокоєння родині та громаді. Однак питання про те, що сталося з Еббі, все ще переслідує тих, хто стежив за цією справою. Трагічна смерть Дженніфер і Еббі Благг залишила глибокий відбиток на родині, друзях та громаді Гранд-Джанкшн. Цей випадок послужив моторошним нагадуванням про темряву, яка може існувати в житті, здавалося б, щасливої, віруючої сім'ї, що ходить до церкви. Мати Дженніфер, Мерилін Коуей, стала захисницею зниклих і вбитих дітей.
Цей випадок також спричинив широкі дискусії про домашнє насильство, виклики, з якими стикаються правоохоронні органи в таких випадках, і важливість підтримки жертв та їхніх родин. Незважаючи на те, що Майкл Благг був двічі засуджений за вбивство, він, як і його сім'я, наполягають на його невинуватості. Його сестра Клер Петерсон сказала: «Наш брат Майкл Благг невинний, і ми не припинимо боротьбу, поки його не визнають невинним, і ми не зможемо повернути його додому». А що думаєте з цього приводу ви? Що насправді сталося тієї ночі? Хто вбив Дженіфер? І де насправді маленька Еббі? Друзі, чекаємо на ваші відповіді в коментарях. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. І до зустрічі у новому епізоді.